Сьогодні Вікторія нам покаже майстер-клас по писанкарству або з писанкарства. Писанкарства. Я думаю, що це буде цікаво. І ми сьогодні зробимо першу спробу, а далі можна буде ще зустрітися або вдома пробувати. Але це захоплює. Я вам хочу сказати, що я з дитинства розмальовувала ці яйця, бо моя мама це робила. І потім, ну, але часу зовсім немає часу. Старалася такі найпростіші якісь візерунки, це не дуже просто, але якщо це робити часто, то, звичайно, тоді рука так робить, як треба.
Хочу з вами сьогодні поділитися технікою писанкарства. Нею я займаюся вже близько десь 7 років, як закінчила університет, навіть більше, вже 10 близько. І з дітками постійно ми розписуємо писанки. Але це не одна техніка. Ми в різних техніках працюємо, і техніці квілінг, і декупаж, багато, але писанкарство, як на мене, це така стародавня технологія, якою потрібно ділитися і показувати сучасним нашим діткам, і навчати їх цієї технології. Так що давайте з вами тоді розпочнемо.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. На Великдень писанку розмалюю.